Камбоджійські експерти навчають українських саперів техніці розмінування. На початку 2023 року наші фахівці тиждень тренувалися у Камбоджі, продовжили навчання за допомогою регулярних відеоконференцій. Пізніше камбоджійці провели тренінги для українських саперів у Польщі.
Щодо замінованих територій, в Україні і в Камбоджі багато спільного, але є і розбіжності. У Камбоджі, наприклад, велика складність знайти боєприпаси, які не вибухнули у густих підлісках. Ускладнюється процес тим, що з часом вибухові речовини стають більш нестабільними і ще небезпечнішими. Щодо українських замінованих територій, то тут проблема у різноманітності мін та вибухівок, але камбоджійська команда добре знається на основах розмінування будь-яких боєприпасів і може передати всі свої знання українським саперам.
Після трьох десятиліть війни та внутрішніх конфліктів, які закінчилися у 1998 році, Камбоджа все ще встелена мінами. За оцінками експертів, від 4 до 6 мільйонів боєприпасів досі не знешкодили. З моменту закінчення бойових дій від мін загинуло щонайменше 20 тисяч камбоджійців, близько 45 тисяч отримали поранення. У звіті за 2022 рік неурядова організація Landmine Monitor назвала Камбоджу однією з 9 країн з масовим мінним забрудненням. Тепер у списку і Україна. За оцінками Українського міністерства оборони, для розмінування наших територій після закінчення війни знадобиться понад 5 тисяч фахівців. Камбоджійські сапери вважаються одним із найдосвідченіших у світі. Завдяки їхнім зусиллям з розмінування середня кількість загиблих від мін щороку зменшується. Навчаючи наших бійців, експерти з Камбоджі використовують найновіший міношукач японського виробництва. Прилад поєднує функції георадара та металошукача. Міношукач буквально бачить предмет під землею і віддає чітке зображення його форми, що неабияк допомагає нашим саперам ефективно усувати небезпеку.